Ані совісті, ані честі депутат Львівської облради та заступник мера однієї з територіальних громад на сам святвечір видурювали гроші у підприємця. Ця історія без перебільшення шокує. Тільки послухайте, негідники вимагали у місцевого будівельника більше мільйона гривень за перемогу у тендері. Однак бізнесмен бавитися у брудні ігри не захотів та відмовився від ганебної пропозиції. Коли ж він самостійно виграв у конкурсі, посадовці шахраї вирішили переконати чоловіка, що це сталося саме завдяки їхній допомозі. Тож тепер почали вимагати у підприємця частину його прибутку. Уявіть собі радість перевертнів, коли гроші їм таки принесли, але разом з бізнесменом до негідників завітали ще й слідчі Д Б Р. І депутати його спільника одразу ж затримали, і тепер на обох чекає суд.
Д Б Р затримало депутата облради та заступника мера одного з О Т Г під час отримання ними двадцяти п'яти тисяч доларів США, а також ста дев'яноста тисяч гривень. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів.